Українка поскаржилася Джоан Роулінг на завищену ціну її книги. Письменниця несподівано відповіла. Британська авторка пообіцяла читачці з України, що відправить їй новий роман із серії про Корморана Страйка, написаний під псевдонімом Роберт Галбрейт. Українська читачка під ніком Джулі Артсі зазначила, що детектив «Людина з клеймом» в Україні коштує утричі дорожче, ніж приблизно через рік після виходу. За її словами, українцям доводиться або віддавати за книгу цілий статок, або чекати зниження ціни. Вона також відзначила акаунт письменниці, додавши: «Поки решта світу насолоджується людиною з клеймом, нам, якщо ми не готові заплатити за неї великі гроші, доводиться чекати». Роулінг відреагувала коротко. «Напишіть свою адресу в особисті повідомлення, я не дішлю вам книгу», відповіла в коментарях Джоан Роулінг.